Знаєте, вам, напевно, усім хочеться так взяти і просто так привітатися з людиною і зламати йому руку. Так. О, привіт! І в нього рука зламана, або там лускати горіхи. Ну, усім вже хочеться просто руками, ніякими приладами. Тому в цьому відео я вам покажу, як прокачати ультра собі хват, щоб ви могли просто так ламати руки просто з тим, ким ви вітаєтесь. Правда, правді є, якщо ви будете це виконувати, результат не стане на себе чекати. І так, перший спосіб у нас експандер. Це звичайне отаке кільце резинове, яке потрібно так, як, ну, жмякать, і воно вам, ну, справді дає досвід. Воно є, мені здається, ну, у кожного дома, там, у бабусі, у дідуся, у мами, тата, сестри, брата, воно, мені здається, є скрізь. У моєму ж випадку це 40 кілограм, цей експандер, і справді за 3 дні користування у мене набагато покращився хват, і у мене збільшилось передпліччя. Тобто це справді дуже хороший спосіб для того, щоб прокачати хват, щоб там лускати горіхи просто так пальцями, там ламати залізні банки, це взагалі дуже крутий спосіб. Так, ну а взамін експандеру у вас може бути тенісний м'ячик. Тенісний м'ячик, ну, для великого тенісу, або ж такий звичайний резиновий м'ячик, ну, такий, щоб він не твердий, а щоб, ну, можна було його зігнати. Ви так же само, як і експандер, можете його так взяти і отак його жмякати, стискати, і воно вам також буде давати ефект, але ну, менший. Але тут є привілей, те, що ви можете ще й тренувати великий палець. Ви думаєте, чому ми на турніку не можемо висіти там дуже довго? Бо в нас саме спускається хват. І в цьому хваті взагалі з усієї руки, з усіма тренажерами на хват, менше всього йде на великий палець. Тому ви можете отак його взяти і отак його отак, о, і отак саме жати тільки великим пальцем. Це саме є насправді гарно, ефективно і взагалі круто. Ну, а далі спосіб просто самий-самий базовий, тому що навіть того самого експандеру може не бути, м'ячика може не бути, хоча, ну, мені здається, він є у кожного. Але звичайний шкільний рюкзак, я думаю, має бути в кожного дома. Ну, ось у вас є отакі ручки. Ви саме берете тут під самому, ну, Під самому кінці. І його так. І ви саме маєте його так як отак скручувати, піднімаєте вверх і скручуєте типу, оп. Але також ви можете додати отакий рух саме отак, саме ось, бачите? І ви можете типу отак оп, отут розгорнули, загнули, підкинули, розігнули, схватили і так далі. Воно, мені здається, навіть є ефективнішим для як експандер, м'ячик. Воно дуже добре саме впливає на кість, на передпліччя також йде навантаження. І також з цим рухом ви збільшили навантаження на саме хват. Привіт! Так далі у нас спосіб буде з турніком і, звісно ж, рушником. Це може бути рушник, тряпка, все, що вам потрібно, навіть там футболка звичайна, штани любе. Ви отак його повинні перекинути, отак за нього схватитися і підтягуватись. Але ну, ви можете підтягуватись не просто отак схватившись і тягнучись, а ви можете ще його отак прокручувати. Кість, подивіться, зверніть увагу на кість. Оп, прокрутили і спустили. Це є більш ефективним як на хват передпліччя і взагалі всю цю братву. Ну, а у нас останній спосіб. Це буде звичайне підтягування на турніку. Так, ви зараз такі, що? Але ви можете підтягуватись не просто, а так, бачите, отак трохи саме отак зробити кість, щоб вони зразу у вас були підняті. І так вам буде набагато важче підтягуватись, якщо у вас не тренований хват. Так воно у нас буде швидше тренуватись і набагато ефективніше. Ну а ти підпишись і постав лайк, тому що у нас вже на одному відео майже 100 переглядів. Воно називається "Тест 10 хвилин 50 разів". Якщо хочеш, щоб у нас був ювілей 100 переглядів, то дивись, заходиш на мій канал, підписуєшся і дивишся усі відео.